Як працює далі заява головнокомандувача пана Сирського про те, що нам не потрібно п'ятсот тисяч солдат, не потрібно мобілізувати п'ятсот тисяч українців? Прийшли до такого рішення під час перегляду внутрішніх ресурсів і уточнення бойового складу Збройних сил України. Олексію, а скільки потрібно? Скільки Україна може собі дозволити?
Давайте пригадаємо, по-перше, з того, що, що почав Сирський свою діяльність на посаді командуючого. Він почав з того, що проаналізував повністю, промоніторив всі війська, деякі підрозділи, де, наскільки вони укомплектовані. Тобто він зробив такий повний аудит, і це, це нормально, це правильно. Виходячи з цього, ну, ми ж чули ці розмови, що є деякі підрозділи, які взагалі не були ще на нулі військові підрозділи чомусь, ну і так далі. Скільки нам буде потрібно? п'ятсот, п'ятсот не треба, ну, ви знаєте, якщо він сказав, що п'ятсот не треба, то, вочевидь, треба менше. Наскільки менше?
Половина, триста тисяч.
Я, ну, ну, для цього, щоб це сказати, це можна вгадати чи не вгадати, ви розумієте? Для цього, щоб це інформація,
Ну, у вас є військовий досвід з огляду на те, що відбувається. Впевнена, що ви спілкуєтеся із військовими, які там на передових позиціях, і вони вам передають наявність ситуації.
ну, як, наявна ситуація в тому, що у нас не всі підрозділи повністю укомплектовані, скажімо м'яко. У нас є ком...
Тобто проблема не в е, людях, а проблема в зброї.
Ні, комплектація людьми, не, не так званий штатний розклад, штатка так звана, вона заповнення, заповнена, не хочу називати ці цифри, точно не хочу, ну, не на сто відсотків як мінімум.
Угу. Ага. Ну, більше хоч наполовину заповнено?
Не завжди, не завжди, на жаль. Тому ми несемо втрати, так само, ми несемо втрати, бо втрати підрозділу – це ж не тільки на щиті, це люди, які отримують поранення, отримують контузії і та просто хворіють. Бо просидіти всю зимку в, в землі, то ти просто у всіх, у всіх військових, майже у всіх проблеми зі спиною, бо броніки, які, вони непогані, але вони важкі і в них швидко рухатись, ну всіх, ну, слухайте, ну запитайте будь-якого, у всіх проблеми зі спиною.
Звичайно. В холодних окопах.
І, і саме за бронікою, до речі, те, що зараз на нашому, на нашому піхотинці, ну на нашому, на будь-якому, це за вагою більше, ніж доспіхи рицаря, щоб було зрозуміло.
Це скільки кілограм? двадцять п'ять десь плюс-мінус?
Ну, до тридцяти кілограмів це може доходити, а навіть, ну, як порахувати, скільки БК ви себе, три, три, три рожка чи десять рожків? Бо БК для людини це, це десять рожків, але беремо по три. Наскільки, який бронік ви використовуєте, якого класу? Корсар там чотири, корсар шість, ну, які, що ви ще на себе, та слухайте, ну, воно набігає. До того ж, взимку ще треба теплий одяг, це теж воно, ну, коротше, важко. Скільки треба, ви знаєте, ну, Для цього треба знати, наскільки не вистачає в яких підрозділів. Я знаю, я знаю ті підрозділи, де в мене, в мене служать друзі, де я служив. Я знаю, скільки там не вистачає, наскільки там недокомплект. Тоді я можу сказати, що по такої-то частині, там, номер такий-то, такий-то, для такого-то батальйону треба там двадцять чи п'ятдесят чи сто людей. Сказати по всім Збройним силам, ця інформація є, все ж таки є таємна. Ну, я впевнений, що якщо менше, ніж п'ятсот, то це не означає, що це сто чи двісті. Я думаю, що це, ну, це точно, що не... От, ви знаєте, якщо б людина, людина сказала б, ні, нам, нам е, треба набагато менше. Ну, як то сказати. Він сказав просто, п'ятсот не потрібно. Ну, не п'ятсот, чотириста п'ятдесят це теж не п'ятсот.
Може, загалом шістсот потрібно.
Ну, ви знаєте, справа в тому, що е, е, ми же чули від президента Зеленського нещодавно про те, що у нас є навіть плани робити якісь більш-менш серйозні контрнаступальні дії восени цього року, е, тому що зараз формуються новітні бригади. Ну, якщо, ну, ні, ні, якщо, я, ми розуміємо, що це відповідає дійсності, якщо вдасться їх формуються, тобто вони ще, це означає, що вони ще не сформовані. Якщо вони будуть сформовані, сформовані за от ці півроку, то ну, цілком можливо. Хоча, знаєте, <clears throat> мобілізація, мобілізація, є питання, що ті люди, які пішли добровольно в перші ж дні на початку війни, ну, люди, які, скажімо так, глибоко мотивовані цією ситуацією, то вони вже, вони вже всі там. І їх стає, вони перше прийняли на себе бій, і вони більше, більш за все вони отримують поранення, каліцтво та гинуть, бо вони, ну, вони на нулі, вони, вони в бой, в бою. Вони не може людина добровільно піти двадцять четвертого нуль другого, <clears throat> щоб стати на третю лінію там, чи десять. Це люди, які, як кажуть, рвуться, рвуться в бій захищати країну. Тому якість наших Збройних сил, вона мала дуже високий рейтинг в світі. Це завдяки мотивації людей. Я не кажу, що зараз мотивація зникла, вона є, але ну, людина, яку мобілізували через на третьому році війни, і людина, яка пішла в перший день, ну ми розуміємо, що це різна мотивація людей, і вони по-різному будуть виконувати бойові завдання. Це я не хочу закидати людям, я впевнений, що героїв і справжніх бійців, які зараз навіть будуть, будуть долучені, їх буде багато. Але все ж таки, ну, добровольці, це, це, ну, є різниця між добровольцями і мобілізованими. Ну, давайте будемо відвертими. Ну, що ми